Вітаю! Скоро осінь. Ви, мабуть, знаєте це і без мене, але для мене це той час, коли хочеться загорнутися в плед, поставити на стіл гарячу чашку чаю і писати довгі записи у щоденнику. Тож кожного року в цей період я замислююсь, як прикрасити кімнату. В магазинах повно гарбузиків, помаранчевих гірлянд, штучного листя. Вони милі, але є одна проблема – осінь швидко минає. І тоді всі ці речі здаються зайвими. Я хочу щось інше. Щось, що залишається зі мною надовго, що буде мати значення і після того, як осінь перетвориться на зиму. І саме тому я вирішила зробити ловець снів. У моєму недогримуарі <laughs> є записи про нього. Він завжди здавався мені особливою річчю, не просто прикрасою, а оберегом. У легендах говориться, що ловці снів народилися в традиціях народу Оджибве. Сподіваюся, нормально це прочитала? Ні. <laughs> Вони вірили, що наші сни – це подорожі, і що є добрі сни, які дарують спокій, і погані, які плутають свідомість. Павутиння в центрі ловця затримало все погане, не даючи йому торкнутися того, хто спить, а добрі сни спускалися вниз по пір'ю і знаходили шлях до людини. Мені подобається ця ідея, але ще більше подобається символіка, яку можна вкласти в нього. Коло – це вічність, те, що все повертається. Павутиння – наші дороги, іноді заплутані, іноді прості, але завжди пов'язані. Пір'я – це легкість, мрії, бажання, які ми несемо з собою. Коли я думаю про це, мені здається, що ловець снів підходить осені краще, ніж будь-які гарбузи та гірлянди. Бо він теж про перехід між світлом і темрявою, між реальністю і сновидіннями. І якщо прикрасити ним кімнату зараз, то він залишиться значимим у будь-який час року. Я уявляю, як ввечері, коли за вікном дощ, я запалюю свічки і сідаю плести свій ловець. У руках обруч, нитки, кілька стрічок, пір'я. Звичайні матеріали, але з ними можна створити щось особливе. Можна вплітати мрії, можна вплітати спогади. Кожен вузлик як маленька молитва чи таємниця. Мені подобається думати, що це своєрідна магія у повсякденному житті.
Я думаю, саме в цьому і є різниця між сезонним декором і такими речима. Декор закінчується разом із календарем, а ось речі, зроблені своїми руками, зберігають частину тебе. Вони нагадують про той вечір, про запах чаю, про думки, які ти вклав у вузлик ниток. І тому вони залишаються з тобою довше. Цього року я хочу, щоб мій ловець снів був не лише охоронцем сновидінь, а й символом самої осені. Тієї осені, яку відчуваєш не у вітринах магазинах, а в собі, у затишку, у глибині, у трошки готичному спокої вечора. Я вплету в нього свої побажання, щоб сни були світлими, щоб серце було спокійним, щоб навіть у найтемніші дні знаходилось місце для краси. І коли він буде готовий, я повішу його поруч із ліжком, щоб кожен раз, коли я лягатиму спати чи просто дивитимусь у вікно, пам'ятати: все минає, але ми можемо залишити для себе маленькі острівці затишку, які будуть тримати нас навіть тоді, коли зовні світ здається холодним. Дякую, що провели цей час разом зі мною, з чаєм, свічками і трохи осінньої магії. Напишіть у коментарях, як ви готуєте свою кімнату до осені. Мені буде дуже цікаво прочитати. І якщо хочете більш затишних відео, тисніть підписку і дзвіночок, щоб ми зустрічалися частіше.